Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на 2026 рік. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в новому році. І відразу хочу сказати, що в цьому році буде 4 затемнення, кармічні вузли будуть змінювати знак. Також Меркурій буде ретроградним тричі, і Венера буде ретроградною, і такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран будуть змінювати знаки зодіаку. А тепер давайте по порядку. Перше, про що я хочу поговорити, це коли кармічні вузли змінюють знаки. А відбудеться це вже 26 липня, і кармічні вузли переходять на вісь знаків Водолій і Лев. І для вас це 10 і 4 сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? І чому я про це говорю? Там, де знаходяться кармічні вузли, там будуть відбуватися затемнення протягом 1,5-2 років. А там, де будуть відбуватися затемнення, в тих сферах будуть відбуватися зміни в вашому житті. А це безпосередньо 10 і 4 сектор гороскопу. 10 сектор гороскопу – це сектор, який говорить про наші цілі, про кар'єру, про статус. І це може у вашому житті мінятись, тобто ви можете в цей період часу або вийти заміж, або розлучитись, або можете змінити свій статус фінансовий, матеріальний, просто, наприклад, підвищити його і заробляти в 2 рази, в 3 рази, ну, краще, більше. От, потім це ще може бути ріст у вашій кар'єрі, так само ви можете вирости в кар'єрі. А четвертий сектор гороскопу, в якому теж будуть кармічні вузли, це сектор, який говорить про нерухомість, про місце нашого проживання, про еміграцію. І ви можете або емігрувати, або купити собі нерухомість, або змінити місце свого проживання, або орендувати нову квартиру для вас. Тобто це для вас теж може змінюватись. Наступна тема – це я хочу більш детальніше поговорити про затемнення. І перше затемнення відбудеться 17 лютого в 28 градусі знаку Водолій. І це для вас саме 10-й сектор гороскопу. А в сонячному затемненні ми завжди говоримо про початок, про щось нове, що входить в наше життя. А це може бути кар'єра, нова кар'єра у вас. Можливо, вам запропонують нову роботу, можливо, зміниться ну, якби ваш статус, можливо, у вас з'являться нові цілі. Ну, це щось має бути кардинально нове в вашому житті, нове життя. Ну, звичайно, якщо ви вийдете заміж або одружитесь, це буде і інше життя, нове, ви вже будете сім'єю. Звичайно, коли у вас будуть зміни в кар'єрі, буде нова робота, нова посада, це інша відповідальність і так далі, теж зміни. Наступне затемнення – це місячне затемнення, яке відбудеться 3 березня в 12 градусі знаку Діва, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Про що ми тут говоримо? Звичайно, на місячному затемненні ми говоримо про завершення, про підсумок, про результат, про якийсь інсайт, про висвітлення якоїсь ситуації. І це у вас все може стосуватися п'ятого сектору. Про що говорить п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор романів, любовних зв'язків. І може бути так, що у вас завершаться стосунки з людиною. Може бути так, що, наприклад, що стосується дітей, ваша дитина поїде, наприклад, вчитися, чи захоче жити окремо, чи там так само вийде заміж і переїде з батьківського гнізда. Теж як завершення, теж може бути як по бізнесу, теж завершення, закінчення. От, тому що про це говорить затемнення, розумієте? От, і ще так само це ще може бути як повернення з якоїсь відпустки, теж закінчилась відпустка, і ви повертаєтесь додому. Наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня в 12 градусі знаку, ой, перепрошую, в 20 градусі знаку Лев. І це для вас четвертий сектор гороскопу. І тут знову ж таки ми говоримо про початок, про щось нове. Що стосується четвертого сектору, це може бути еміграція, нове місце, нова країна, це може бути, значить, зміна місця проживання, не обов'язково еміграція, можливо, ви переїжджаєте в нову квартиру в новому районі, або в нове місто, або в нову країну. Звичайно, в кожного індивідуальна ситуація. І ще тут для вас може бути покупка нерухомості, тобто нова квартира ви можете купити. Наступна тема – це місячне затемнення, яке відбудеться 28 серпня в 4 градусі знаку Риби. І це для вас 11-й сектор гороскопу. І місячне затемнення говорить про значить, закінчення, про результат. І це все може стосуватися 11-го сектору.
Це сектор, який відповідає за мрії, можливо, здійсниться в цей період якась ваша мрія. Це сектор, який відповідає за інтернет. Можливо, ви там багато працювали в інтернеті, а зараз припините цю роботу. Можливо, ви так само працювали розробником чи в IT і так далі. І у вас зараз закінчується проект. Або ви працювали в авіації і зараз, ну, типу, як ідете в відпустку, або хочете змінити сферу діяльності. Тобто, і ще це може бути, що цей сектор теж відповідає за друзів і за колег. Можливо, ви припините з кимось спілкування, вже не будете так спілкуватися багато. Ось, і наступне, про що я хочу поговорити, це ретро Меркурій, адже в 2026 році Меркурій буде тричі ретроградним. І хочу сказати, що Меркурій завжди ретроградний в одній стихії. Минулого року це була стихія вогню, цього року це стихія води. Ще хочу сказати, що на ретроградності Меркурія не варто купувати рухоме, нерухоме майно, купувати техніку, взагалі розпочинати щось нове, нову роботу, новий бізнес і так далі. І зараз я озвучу три періоди ретроградності Меркурія. Це період з 26 лютого по 20 березня. Це для вас 11-й сектор гороскопу, і це саме поверне вас, можливо, до старих колег, до старої роботи, до старих онлайн-проєктів. Можливо, це ви повернетесь до колишніх мрій, які у вас були. Можливо, ви будете летіти в якусь країну, яку ви вже відвідували. Ну, це все з приставкою погляду в минуле. Наступне це, значить, період з 29 червня по 23 липня. Це ретроградність Меркурія в знаці Рак, і для вас третій сектор гороскопу. І тут ми говоримо про тему, значить, родичів, транспортного засобу. Можливо, ви продасте транспортний засіб, який у вас там давно в гаражі стояв, або, можливо, ви будете займатися там якимись питаннями, які у вас були по автомобілю вже давно. Можливо, вам буде телефонувати ваш брат, сестра і запрошувати вас там на якусь зустріч. Ну, тобто це люди, яких ви вже знаєте. Можливо, ви будете займатися питанням документів, які ви колись не доробили. Може, це документи на спадщину, може, це якась страхівка, може, ну, тобто це щось з документами пов'язано або спілкуванням з людьми, яких ви вже добре знаєте. Тобто це не нові люди. І наступний період – це період з 24 лютого по 13 липня. Це ретроградність Меркурія в знаці Скорпіон. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. І тут Меркурій нас вже повертає до колишніх там чоловіків, жінок, до людей теж, яких ми вже знаємо давно. Можливо, вони будуть виходити з вами на зв'язок, можливо, з вами зв'яжуться там, я не знаю, однокласники, запропонують зустріч однокласників чи одногрупники, чи тобто це люди, яких ви давно знаєте. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, це ретроградність планети Венера. Адже у 2026 році Венера буде ретроградною, і це період з 3 жовтня по 14 листопада. Вона буде ретроградною в двох знаках, це знаки Скорпіон і Терези, тому що свою ретроградність вона розпочне в Скорпіоні, а потім якби повернеться в Терези. І це для вас сьомий і шостий сектор гороскопу. Взагалі, що не варто робити на ретроградності Венери? Це, звичайно, виходити заміж. Це, звичайно, чому це не варто робити? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші і за кохання. І коли ви там женитесь, виходите заміж, в цей період, звичайно, вас буде бракувати там кохання, грошей, гармонії, достатку, може дуже часто битись посуд. І, звичайно, ну, це достатньо нездорова історія, і я думаю, що кожна людина хоче жити в любові, в гармонії, і не варто вибирати саме ці періоди, які я озвучила. І не варто робити там ін'єкції краси, не варто розпочинати новий бізнес, особливо це квітковий бізнес, або ювелірний бізнес, або ресторанний бізнес, ну, тому що у вас потім не буде достатньо хороших доходів. І для чого вам цей період? Тут, <laughs> особливо для вас, це період, коли телефонують колишні, тому що саме у вас Венера буде в сьомому секторі гороскопу. Можливо, вам будуть телефонувати ваші колишні партнери, друзі, однокласники і так далі. Люди з минулого, це для вас. І друга сфера – це шостий сектор гороскопу, це, звичайно, робота. Можливо, вам буде телефонувати ваш колишній роботодавець або ваш партнер, з яким ви робили колись бізнес і так далі, і пропонувати співпрацювати. В принципі, якщо це людина, яку ви знаєте, то ви можете з нею співпрацювати, тому що там ще <laughs> Меркурій ідентично буде ретроградний в той самий період часу, і це однозначно такий привіт з минулого. Наступне, про що я хочу поговорити, це соціальні і вищі планети. Наприклад, це планета Сатурн, яка 14 лютого змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде 12-й сектор гороскопу.
І Сатурн – це планета, яка дуже любить дисципліну, структуру, це планета, яка, значить, любить все, що було по закону. І це у вас буде стосуватися все 12-го сектору. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає за еміграцію, це сектор, значить, еміграції, це сектор, тобто, якщо ви живете за кордоном в еміграції, у вас все має бути по закону, віза має бути продовжена, ніякого нелегального перебування, тобто всі дозвільні документи, щоб у вас були віза, страхівка, я не знаю, дозвіл на перебування і так далі. Це так само тема, яка стосується там пізнання себе, 12-й сектор, це і психологія, і таро, і астрологія, теж по тому ви можете працювати або бути клієнтом. І теж, звичайно, ці сфери діяльності підлягають під оподаткування, як і всі сфери, тому вам треба про це пам'ятати. І період ретроградності Сатурна – це з 26 липня по 10 грудня. Наступна планета – це планета Юпітер, адже 30 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев. Це для вас четвертий сектор гороскопу. І Юпітер – це планета, яка все розширяє, все збільшує, тому що це масштабна планета. І будучи, коли вона перебуває в четвертому секторі, це, до речі, може говорити про еміграцію, про переїзд. Якщо для вас не актуальна сама тема еміграції, це може бути, наприклад, переїзд в якусь кращу квартиру, чи ви орендуєте квартиру, чи по такому становищу ви можете придбати квартиру. І, звичайно, це буде житло більше за площею, в кращому районі, з кращим ремонтом. Тобто це будуть дуже хороші умови по такому становищу Юпітера. Тобто він може вам дати нерухомість власну, може вам дати переїзд, і жити ви будете або в кращій країні, або в кращому районі. Тобто це все однозначно по Юпітеру. І ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Юпітера. Він буде ретроградним до 11 березня і потім з 13 грудня вже в 27-й рік. Наступна планета – це планета Нептун, адже 26 січня Нептун теж змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Ну, якщо Сатурн – це планета дисципліни, структури і так далі, то Нептун – це планета більше ілюзій, фантазій, коли ми можемо собі багато чого додумувати, тому що це все-таки планета морів і океанів, планета води, а вода приносить нам все таку розмитість, і це може стосуватись вас імміграції, вашої самотності, вашої, значить, то, що Пізнання себе, можливо, психології, можливо, ви підете в це, можливо, ви підете вчитись на психолога, можливо, ви підете вчитися, знаєте, люди, які займаються гіпнозом, гіпнопрактики, або таро, або йога. І, можливо, ви в це підете, будете вчителем, можливо, ви підете, будете учнем, можливо, ви будете розвиватися в цьому. Тому що є люди, які роками знаходяться в терапії. Ось, і період ретроградності Нептуну – це з 7 липня по 12 грудня. І саме в цей період, до речі, ви можете більш тверезо оцінювати ситуацію навколо вас. Наступна планета – це, звісно, планета Плутон. І вже Плутон не буде змінювати знак, а він буде в Водолії, і це для вас 10-й сектор. І на довгий період часу у вас оці трансформації по 10-му сектору – це, звичайно, кар'єра, це, звичайно, ваші цілі. І тут Плутон буде наводити порядок і вчити вас заробляти, і досягати своїх цілей, і так далі. І період ретроградності Плутону з 6 травня по 16 жовтня. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Уран. І Уран змінює знак, і 26 значить, квітня Уран переходить в знак Близнюки, і це для вас буде другий сектор гороскопу. А Уран, він по енергетиці дуже подібний на Плутон, і він любить, знаєте, якби все зруйнувати і на цьому місці побудувати щось нове. І в вашому випадку це буде другий сектор гороскопу, а це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. От, і, значить, це може робити Уран. Ви можете змінювати роботу в цей період часу, ви можете відкривати в собі щось нове. Це, звичайно, ще стосується самооцінки. От, і це все робота Урана. От, і період ретроградності Урана до 4 лютого, тобто в 26-й рік ми входимо, і потім з 10 вересня. Ось такий гороскоп чекає на вас, тельці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.